Контроль за м, стерилізацією е, в- безпритульних е, тварин, за відловом цих тварин несуть органи місцевого самоврядування. Ми зараз вивчаємо ситуацію, яка була ситуація по місту, а ця подія була в Тернопільському районі, на території Тернопільського району, на по- території села Петриків. Е, Будемо ще це обов'язково вивчати і однозначно за цим розслідуванням, але ми його завершення дочікуватись не будемо, будуть звернення до- і до е, голови обласної ради, і до е, голови міської ради про е, програми, про заходи. Тому що дуже багато скарг є. Е, В минулому році, за даними санепідемстанції, покусано близько тисячі двохсот людей. З них е, третина безпритульними собаками. Е, Випадків трагічних, таких як сьогодні сталося у нас, слава Богу, не було, але по Україні вони вже були до того. І нам необхідно буде однозначно опрацювати цю ситуацію. І е, я сьогодні бачив інформацію з інтернету про те, що десь е, ті відлякуючі пристрої від- для собак будуть встановлювати в громадських місцях. Ми також це будемо ініціювати. Крім